Доброго дня, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас уже третій старт наших стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І так, осінь на носі, тому потрібно утеплятися. Я вже в першому своєму старті стартувала одну жилеточку для діток, але у мене є багато благодійної пряжі, і я буду продовжувати своє в'язання для діточок. І так, я вам хочу показати ось свої жилеточки, які в мене вже є. Засвічу, я таке включила додаткове світло, так як у нас знову пішов дощик і не дуже видно. Дивіться, у мене є така ось оранжева жилеточка. Жилеточки дуже простенькі, отака розова і три жилеточки отакі жовтенькі. І в мене ще є два отаких великих колобка пряжі жовтої. І я буду продовжувати в'язати жилетки для малюків. Спиці взяла 4, але потрібно шукати 4-5. Хто б мені підказав, де вони в мене є? Десь є. <laughs> Певно, що десь. Ну, ревізії ще не було, тому ще не все знайдено. Але, мабуть, візьму 4-5, буде жилеточка така м'якіша, вільніша. Хочу сказати, що це акрил, але жилеточки получаються такі м'якенькі, він не рипучий, не скрипучий. І думаю, дітки буде тепло. Якщо попаде все в якийсь дитячий будиночок, всі в мене дітки будуть як курчатка, жовтесенькі-жовтесенькі. Але ці жилеточки будь-якого розміру, якого б вони не вийшли, тут вони всі зв'язані по одній схемі з однаковою кількістю петель, але десь в'язалися, видать, меншими шпицями, десь більшими, і вона чуть, десь якась жилеточка чуть менша, десь чуть більше виходить. Але знайдеться дитинка, якій потрібно буде така жилеточка на будь-який розмір. І тому я пішла в'язати, а потім підключуся, вам покажу, що в мене виходить, і, можливо, розкажу якусь історію <laughs> свого життя, відповідаючи на питання дівчат. А поки до зустрічі! І ось я повернулася, знову всіх вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. І я в місяці стартів осінь на носі, і я розпочала в'язати таку ось дитячу жилеточку. Я знайшла спиці 4,5. Якщо ви подумаєте, що я їх знайшла десь в якомусь футлярчику, то ви дуже помиляєтеся. Я їх зняла з одного з недов'язаних процесів і туди перевділа другі шпиці, а сюди взяла ці. Тому що ниточка товстенька і на четвірочки то було б дуже так тісненько. Тут я пров'язала платочною в'язкою, вже зробила дві петельки, а тут в'яжу подвійним рисом. Такий собі узорчик простенький, і я не думаю, ниточка товстенька, і коли я в'яжу 4-5, я в'яжу так слабенько, і вона така, знаєте, м'якенька. Я не думаю, що потрібно цей виріб обтяжувати якимись косами, аранами і всім таким.
Тому я в'яжу простенько, я знаю, що воно не розтягнеться і ніде нікого нічого не буде душити, не буде стягувати, і після стірки також все буде добре. Нагадаю, що це пряжа, якийсь акрил, але дуже м'якенький, зовсім не скрипучий, це благодійна пряжа, тому я її вив'язую на дитячі жилеточки. Якось в групі там я написала, хтось питав, що в'язати з акрила, кажу, зв'яжіть дітям жилеточки, так мені написали, для чого, щоб діти поріли. Якщо таку жилеточку надіти на гольфік чи на якусь рубашечку, дитина не буде поріти, але їй буде дуже зручно присідати, гратися, тому що вона ніде не буде дитину обтягувати, ніде не буде її душити, їй буде дуже зручно. Це як на мій погляд. І тепер відповісти на якесь запитання. Я довго думала, на яке ж мені запитання відповісти, що я роблю, коли невдалий день, чи про свою подругу найкращу, чи про своє перше кохання. І вирішила я, що я розкажу вам про свою подругу. Звичайно, ми зараз дуже рідко бачимося, але зараз є можливість переписуватися в різних вайбері, там, телеграмі та також там на других сайтах. От, і тому зараз ми чаще спілкуємося, чим уже раніше. Познайомилися ми ще в 1986 році, коли поступили разом в медучилище. Точніше, оскільки і вона, і я, і ще одна у нас була подруга Таня, оскільки ми закінчили навчання в школі з відзнакою, ми поступили без екзаменів, тому дівчата на екзаменах уже всі між собою перезнайомилися, а ми от тако прийшли, <laughs> як три білі ворони, чотири, вибачаюсь, і ми нікого не знаємо, і нас ніхто не знає, а по списку ми тут. Ну, вже давайте ми потім знайомитися, вже перезнайомилися. А найближче ми зійшлися, це коли ми тут же ж на цьому першому курсі проходили медогляд буквально за тиждень, ну, через тиждень як поступили. І так вийшло, що до лікаря потрібно було заходити по три чоловіка, і так випало, що ми зайшли разом. І якось ми звідти як вийшли, так уже ми вийшли і подругами. І так ми дружили. На початку я жила на одній квартирі, вона жила там у знайомих на другій, а потім ми виявили таке бажання жити разом і стали шукати десь Де б нам жити разом, <laughs> звичайно, знаходили. У неї мами трошки були зв'язки, то нас десь та все ж де та поселили. На другому курсі, правда, ми жили на квартирі з дуже такою хазяйкою. Ну, якщо, ну, це вже інша історія, можливо, я вам колись про неї розкажу. Жили ми, дружили. Ми з нею, хоча я овен, а вона скорпіон, і два таких сильних знаках, ми з нею ні разу не посварилися. Кажуть, подруги, це поки не почнуться якісь хлопці знайомі. І потім подруги стають ворогами. У нас були общі знайомі хлопці. Ми могли піти на побачення, я з одним, вона з другим, а назад уже, поки погуляємо по місту, назад уже йти навпаки. <laughs> Хлопцями помінятися, як це сталося, ми самі не знали, але ми ніколи, ні разу в житті не поругались не за хлопців, не за щось там таке. Якось ми розуміли одне одного, вчились ми добре в училищі, вчились в одній групі, вона потім у нас старостою була, і Анжела звати. Була в нас старостою, вона дуже-дуже відстоювала всіх дівчат. У нас були дівчата із Західної України, їм було дуже важко навчатися на російській мові. Мені якось було проще, мені навіть легше якось було. А оскільки ми після восьмого, нам ще потрібно було вивчати шкільні предмети. І навіть у нас Раїса Дмитрівна, така строга викладачка по російській літературі, навіть на початку дозволяла дівчатам відповідати українською мовою, поки вони звикнуть до російської. А у нас появився викладач по анатомії, а потім він став і завідуючим відділення. Так от, це був такий українофоб. Він забороняв розмовляти українською мовою і кричав: «Не коверкайте русскую речь, говорите по-русски». Натомість Анжела у нас <laughs> спеціально йшла до нього і розмовляла українською мовою. Він кричав: «Говорите по-русски», а вона каже: я українка, живу в Україні і буду розмовляти українська мова, це моя рідна мова, і буду розмовляти українською мовою. У мене в групі 30 чоловік студентів. У нас були і молдавани, і українці, і росіяни, і євреї, і хто в нас ще там був? І дівчата Західної України були. І вона сказала, коли я і болгари були, коли я розмовляю українською мовою, мене в групі всі розуміють. Всім дуже подобалось, коли ми почнемо щось одне одному доказувати і переходили на українську мову.
В аудиторії ставало так тихо, тихо, тихо. Ми так раз зупинялись на всіх подивились, а їм всім так цікаво було, як це ми так говоримо. І я доказую своє, а вона своє, щось там по предмету, і всі, і така тиша, всі слухають. І їм так подобалося, коли ми розмовляли українською, ой, нам так нравится, когда вы вот это вот ругаетесь на українському. <laughs> От. Звичайно, ми закінчили училище, роз'їхались по направленням. І ще на початку, поки я була незаміжня, я часто їздила в місто. Вони на той час вже в місто переїхали, мама там отримала роботу, їй від роботи дали квартиру. І вони вже переїхали в місто, спочатку жили в гуртожитку, а потім вже на своїй квартирі, вже на тих нових квартирах я вже побувала аж уже в 1996 році, 2006 році, коли вступила до університету. До того часу я не була тут у них на новій квартирі, а була тільки в гуртожитку. То я часто їздила, ми гуляли, ходили на відеофільми, зустрічались з подругами і таке інше. Але потім вона одружилася, я вийшла заміж, потім пішли діти, потім якось така важка ситуація була в ті 90-ті роки. Ще якийсь час ми созванювалися, а потім якось, знаєте, в кожного свої проблеми. Якось трошки ми відійшли, але коли мені було 25 років, <laughs> вона приїхала до мене на день народження. Мені було дуже приємно, що вона приїхала. Ми побачилися, і потім ми довгий час не спілкувалися, потім якось знову вийшло, що ми созвонилися. Я вже тут їздила поступати в університет, і ми зустрілися, і я поїхала до них в гості. В неї дуже добра мама, така, тато, на жаль, вже помер, але то вже був дуже добрий чоловік. От, і вони запропонували мені, коли я буду приїжджати на сесію, зупинятися в них. Звичайно, за це ніхто не брав грошей. Я привозила з дому продукти, але там було крику більше, ніж тих продуктів, але все одно мені було незручно. І тому я завжди старалася щось купувати, якщо не до хати, то малому, помити там посуду, коли маю час і за таке, <laughs> то вони кажуть, боже, як добре, щось я та є, вже прийшли, посуда помита, а не там Артем з друзями прийшов і наскладали цілу раковину тарілок. І от так ми з нею спілкуємося до цього часу. Зараз так вийшло, що ми працюємо в одному управлінні. Звичайно, вона в місті, а я в районному відділі, навіть в управлінні районному. От, ну, ми все одно спілкуємося по роботі.
І в деякій мірі спілкуємося по особистим, це коли там ввечері є час перезвонити. Але в неї така посада, що вона до ночі вся на роботі, і зараз вона замісником начальника відділу стала, тепер ще більше її загрузило, і дуже навіть важко її. То раніше вона хоч виходила там на перекур, як то кажуть, то ми могли там постояти, поговорити. А це я приїжджала, вона каже, я така зайнята, ну забігай хоч на хвилиночку побачимося. Зато так ми забіглися, обнялись, вона спитала, як я, як мої батьки, як діти, я спитала, як її. І на цьому я побігла на машину їхати додому, а вона <laughs> далі сіла в комп'ютер печатати свої папери. Ну так, але все-таки настроєм ми товаришували, але от з нею якісь такі були більш-більш стосунки, вона мені навіть більше, ніж подруга, як сестра. Хоч ми і не часто другий раз спілкуємося, але я знаю, що вона є, і я дуже вдячна їй, її мамі, їхній сім'ї. Вони також багато в житті мені допомогли. І отака в нас дружба, отака в мене історія. А на інші питання я вам розповім іншим разом. А то відео буде довге. Погода в нас останнім часом задощило, <laughs> тому інтернет пропадає, то світло відключають. Сьогодні сталася за мною така пригода. Свято сьогодні, Спаса. І донька моя молодша дзвонить, а ви там шарлотку не печете? А я думаю, а чому б і не спекти і справді? І тільки я приготувала цю шарлотку і засипала все це вже в формочку і поставила в духовку, включаю, а духовка моя не включається. Я з переляку думаю, що таке? Думаю, розетка працює, тому що мікрохвильовка включалася перед цим. Думаю, і останній раз, коли я щось пекла в духовці, вона також включалася. Що ж сталося з духовкою? І я вже пішла за переноскою, думаю, включу через переноску. Може, думаю, десь не до контакт там в розетці чи ще щось. Іду і щось мені по дорозі, проходячи мимо вмикача світла, думаю, а ну спробую я, світло є, включаю, а світла немає. І світло, дзвоню до сусідки, питаю, у вас світло є? Думаю, можливо, це в мене тільки немає. Вона каже, ні, немає, знаєш, сьогодні якісь будуть технічне обслуговування ліній, тому світла не буде до 5 годин вечора, а це ще тільки десь 13 з чимось. Йолки-палки, кажу, що це таке робити тепер? Вона каже, ну нічого, каже, хай стоїть, а потім, каже, витягнеш з духовки, нагрієш добре духовку, як включиться, і поставиш. Вона кондитером колись <laughs> працювала, їй це знайоміше. І ви знаєте, світло появилось раніше, чим в 5 годин, і я витягла з духовки це деко, нагріла добре її, поставила, і, знаєте, дуже вдала вийшла шарлотка, <laughs> піднялася, не просіла нічого, піднялася, тісто піднялося високо, і дуже смачненький вийшов пирог. І запрошую вас до себе на пирог і на чай. І всіх вітаю з святом. І всім бажаю всього найкращого, здоров'я, Божої благодаті, спокою, миру і всього-всього-всього найкращого. Заходьте до мене на канал. Хто не підписався, підписуйтесь. А зараз до побачення і до наступного старту.